Диви, що придумав, покажу тільки тобі. Маємо такий склад, добрали. Бач, який тут безпорядок. Все під ногами. Через то хочу зробити отут таке навісик і скласти всі рулонні матеріали туди наверх. І сьогодні прийшов знайомий мій, дивиться на це все, такий дивиться, кривиться. А я йому кажу, що не дивись, не кривись. Так всі бізнеси починалися. І знаєте, рік назад мені, можливо, було б за це соромно, а сьогодні зовсім не соромно. Бо я знаю, що я роблю, я знаю, куди я йду, і коли це буде мій магазин, там все буде гарно, чітко, так, як воно має бути. А коли це орендована територія, друзі, потрібно робити те, що робиш. І знати чітко, куди ти йдеш, знати свою кінцеву ціль. А моя кінцева ціль — це мережа магазинів будівельних матеріалів «KonsolBud», назва якої буде асоціюватися в людей з сервісом, якістю, посмішками, приємними людьми та якісним будівництвом.